Всім доброго дня! З вами тракторні запчастини Агродеталь. В нашому асортименті є опалювачі для великої кабіни ем те зе. Якщо точніше, маємо два варіанти. Давайте детальніше розглянемо їх обидва. До прикладу, ось цей опалювач буде опалювач старого зразка на один вентилятор. Зараз я вам його більш детальніше покажу. Ось так він виглядає. Тобто це буде новий опалювач. Це в нас буде опалювач вже новішого зразка, яким комплектуються трактори останніх років е, виробництва. Цей опалювач вже у нас буде на два вентилятори. Ось так. Ось така його комплектація. І комплектується він вже ось таким радіатором. Ще раз покажу вам загальний план цих опалювачів. Ось так. Окрім опалювачів, в асортименті також маємо радіатори до їх, до кожного з видів опалювачів. Це, наприклад, будуть радіатори під опалювач нового зразка на два вентилятори. Є у нас вибір, тобто можете вибрати дешевший варіант із бачками пластмасовими. Ось такий він має вигляд. Це варіант українського виробництва. Є також варіант трошки дорожчий, де серцевина йде вже посилена і бачки будуть тут теж алюмінієві. Ось такий він має вигляд. Для опалювача старішого зразка також маємо в наявності два варіанти радіаторів. До прикладу, це теж буде український радіатор, радіатор українського виробництва із пластмасовими бачками і алюмінієвою серцевиною. Це вже у нас буде теж серцевина посилена, і бачки, до речі, теж будуть пластмасовими в цьому варіанті радіатора.
Покажу вам ще раз загальний вигляд радіаторів. Вони завжди є в наявності, можете їх замовити у нас. Всі контакти, як завжди, знайдете в описі відео.